Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Ель-Шейх та Володимир Кличко зустрілися на конгресі Всесвітньої боксерської ради, який проходив у Гамбурзі в Німеччині. Під час свого виступу Туркі заявив, що хоче бачити українця в ринзі та готовий організувати повернення Володимира. «Я хочу бачити тебе в рингу, як ти борешся за титул чемпіона світу. Я проситиму всі боксерські організації, щоб тобі дали шанс втілити у життя свою мрію», звернувся Туркі до Кличка та додав: «Давайте подивимось на результат бою Тайсона і Усика. Давайте подивимось на результат Дюбуа і Паркера. І я попрошу дабл ю бі сі, ай бі еф, дабл ю бі ей і дабл ю бі о дати Володимиру отримати поєдинок за звання чемпіона світу. Ми в цьому зацікавлені», сказав Туркі. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль-Шейх у соціальних мережах оприлюднив оновлений список поєдинків в андеркарді реваншу Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Туркі повідомив, що боксер з Узбекистану Ізраїл Мадримов знявся з поєдинку проти українського боксера Сергія Богачука. Причиною відмови Мадримова від бою став гострий бронхіт. Цікаво, що Ізраїлу призначили бій на двадцять друге лютого проти Вірджила Ортіса, і тепер він готуватиметься саме до нього. Богачук в андеркарді Усик Ф'юрі зустрінеться з британцем Ішмаелем Девісом, який провів в ринзі тринадцять поєдинків та в усіх отримав перемоги, шість з яких закінчив достроково. Сергій прокоментував відмову від поєдинку Мадримовим та зазначив, що не здивований і висловив впевненість, що зможе успішно провести поєдинок з новим суперником. Я вже переглянув його поєдинки, він непоганий боксер, але не рівня Мадрімова. Якщо запитаєте, чи зможу я прилаштуватися, так, зможу. Ми пройшли великий табір, провели дуже багато спарингів з різними спаринг-партнерами. З шульгами, з правшами, з високими, з низькими. За відеозаписами я помітив, що Девіс менш рухливий боксер в порівнянні з Мадримовим. Але, якщо чесно, я не здивований стосовно таких змін, адже бокс – це великий бізнес. Проте я знаходжусь в чудовій формі. Мені зараз дай будь-якого суперника, я порву їх усіх, сказав Богачук. Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Ель-Шейх хоче повернути легендарного Майка Тайсона на ринг. Туркі розчарований поразкою Тайсона від Джейка Пола та переконаний, що бій був підставним і готовий організувати реванш, щоб Тайсон показав всю свою силу. Ель-Шейх обіцяв Тайсону за цей бій колосальні сімсот мільйонів доларів. Нагадую, що через тиждень, двадцять першого грудня, в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, вдруге зійдуться в ринзі Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі. На мій погляд, цей поєдинок може стати ще яскравішим, аніж перша їхня зустріч. Якщо чесно, чекаю з нетерпінням цей поєдинок. Дякую вам за увагу. З вас лайк, комент та підписка. До зустрічі!